Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми запечемо гуску з яблуками в духовці. Поїхали! Очищаємо та нарізаємо яблука. Гуску натираємо сіллю, перцем та гірчицею. Перевертаємо та натираємо з іншої сторони. Гуску наповнюємо яблуками. Фіксуємо отвір за допомогою зубочисток та запаковуємо в рукав для запікання. Додаємо ще яблука та ставимо в розігріту духовку до двохсот градусів по Цельсію на дві години. Ретельно перемішуємо мед та соєвий соус. Розрізаємо рукав для запікання, змащуємо гуску та ще ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин при двохсот градусів по Цельсію. Гуска вийшла дуже смачною. Завдяки яблукам м'ясо є набагато соковитіше. Цю страву на святковий стіл подають гарячою, а завдяки дуже апетитному вигляду вона не встигне охолонути. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви запікаєте гуску. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!